Всім привіт! Перезнімаю вдруге. Отак от. <laughs> Бо це якийсь кошмар, що сталося. Я розповідала, і в мене підірвалася свічка, скло розлетілося. Отак от над головою. І чого я перезнімаю, бо мені соромно від своєї реакції. Так, отак от зробила. Ні, не буду показувати. Ще в мене таке ображене обличчя. Я подивилась. Мені цікаво було подивитись. Ображене обличчя, воно звук розлітається, і я опустила голову, в мене ображене обличчя. Так, щось треба працювати, працювати більше і більше над собою. Так, я хочу прокоментувати <laughs> знов свою кохану Фаріон. Ну, не її більше, а свою ваду. От я як себе дурю, можливо, ви впізнаєте себе в мені, бо я бачу таких багато людей навколо, особливо жінок. Так, саме так я і хочу сказати. Особливо жінок. От чоловіків я теж бачу емоційних, але вони там в критичній ситуації можуть себе взяти в руки. А от жінки не всі. <laughs> Так, як себе я дурю. А ви бачили, як я намагалася ну, дуже обережно сказати про Фаріон. Бо мене дурить її категоричність, тобто, якщо людина так категорично всіх рубає сокирою, то я думаю, це справжні українці. Це в мене комплекс меншовартості. Мені колись здавалося, що кожна людина, яка говорить українською, справжній українець. І перший мене вразив Мороз, <laughs> що він не дуже українець, хоч і українською говорить. А так я тут жила в Луганську і думала, ну, як людина українською говорить, ну, то все це наша людина. Я про це розповідала. Потім, ну, а чого? Чого? Ну, зараз зі студентом, чого я про це кажу? Історія зі студентом. Його теж дурила цю дитину Фаріон тим, що вона категоричні заяви робила. Він казав, так, я вас підтримую, <laughs> написав їй лист, а вона його в ФСБ здала. І навіть коли їй написало, що ви ж не давайте його дані публічно, бо він в окупації, вона сказала, я твої поради питала. Як не питала, то мовчи, поки не заблокувала. Ай! І я от десь впізнаю ще себе, І я знаю, що це моя вада. Я намагаюся над собою працювати, працювати в відео, працювати в коментарях, бо це мені заважає абсолютно жити. І щось, ну, от не виходить. <laughs> То там спотикнулась, то сям. Ну, а зараз я повинна прокоментувати спочатку Фаріон. Так, я вже думаю зараз, що ця людина чи повністю божевільна, ну, тобто вона взагалі не усвідомлює реальність яка, чи ця людина працює на ФСБ, чи ця людина і то, і те інше. Бо, ну, це ж, ну, вона ж не може не розуміти. Ну, наприклад, мене здивувало, що вона не розуміє, що якщо людина на нулі, то там реакції швидкі повинні бути будь-якою мовою. Тільки, бо залежить життя людей поруч. І твоє, і поруч людей. Критична ситуація. Вона цього не розуміє, що це не дискусія. Ну, тут вона не розуміє, що людина в окупації, коли вона такі погляди висловлює, як цей хлопець, то в неї будуть великі проблеми. Ну, для Луганська це і смерть теж. Дай Боже, що так буде все добре з хлопцем. І, ну, що тут сказати? Тому от я виправдовуюсь, мене це дурить. Я сама людина категорична через свою емоційність. Притаманна це багатьом жінкам така емоційність. От вам і рівність. Ми бачимо рівність у дії. І от як буде людина з такою емоційністю, з такою, от, коли вона рубає все, в критичній ситуації поводитись. Чи буде вона думати головою, чи ні, і чи треба це перевіряти. Так? Ай. Моя вада, я бачу, бо я кожен раз отак от дурю себе і потім категорично дурю інших людей. І таке було. Так, не скажу приклад. Якось я міліцію дурила, я вірила в це. У Луганську. Я їх переконала, що так можна. Добре, що вони читати не вміли чи не почитали. Так що інколи я кажу, що і не довіряйте мені теж. Як працювати? Думати, <laughs> думати, ще раз думати, потім давати оцінки. Насправді я не знаю, що з нею, чого так вона поводиться. У мене теж може там така бути різка реакція, але я її не показую, що поради мені не подобаються інколи. Ну, це поради стосовно моєї зовнішності, наприклад.
Якщо поради такі стосовно мови, ну, це такі дорого коштує. А зовнішності мені чогось мене чіпляє. Ну, не знаю, що. От що ви думаєте стосовно категоричності? І чи, можливо, мені здається, що жінки категоричні і емоційні, і тому вони не дуже хороші керівники часто. Я читала от нещодавно іншу думку, що жінки хороші керівники, бо вони хочуть, ну, щоб кутів не було, пригладити кути. Отаке я читала. Російськомовний простір. І отаке я читала статтю, він проти фемінізму, але, ну, він доводить, чого чоловіки і жінки не рівні. Я не буду все це говорити. Мені насправді ви можете обирати все, що ви хочете. Я цікавилася різними думками стосовно цього і теоріями. І читала теорію першої, другої хвилі. Другу хвилю називають радикальний фемінізм. Про це я вам поставлю відео обов'язково пізніше. Я просто вражена, під враженням від того, що там же ще викладачі постраждали його, і друзі цього Максима. І я розумію, що Максиму 17 років, і він такий категоричний. Я думаю, чого ж Катя в такому віці трошечки вже старша, ніж 17, ну зовсім трошечки, а така категорична. І взагалі не завжди це добре, коли людина отак от щось судить, засуджує інших. Я б дала собі таке, знаєте, бувають такі вади, от що я кажу, я це не буду робити більше і не роблю. А бувають такі вади, що <laughs> я навіть не брешу собі, що не буду робити. Ну, подумаю, що ще з цим. Отака от домашня вам атмосфера. Чого свічка розкололася, я не знаю. Ну, містики нема, вона нагрілася і луснула скло через це. Але не очікувала я, не очікувала. А дякую вам за увагу і лишайтеся зі мною, щось вам покажу, розкажу ще. Буду намагатися вас якось розважити.
Так, про те, як зростають ціни. Я не запам'ятовую, але отаке коштувало євро там з чимось, євро 9, мені здається. Польська така ковбаса, бо я роблю канапки собі, купила у таку штуку і роблю канапки, ну, щоб воно трошки копчене. Зараз майже 2 євро, євро 89. Соя соус 49 центів, всі роки, зараз 79. І от я нічого не купила, 59 євро я віддала. Трошечки м'яса на борщ. Все. Я навіть лосось не купила, ну тому що я його просто жерла-жерла. <laughs> Я купила собі, не пошкодувала. Так що от такі от речі. 3 євро. От. Ні, майже 4. 3 з чимось, майже 4 євро. 3,99, мені здається. Ну, я не впевнена, щоб я вас не надурила. Зростають, зростають ціни, і життя тут, ну, гірше стає. От до того, ну, трошки краще ми жили.